От, значить, до того, як виконується праця в нас у Богородчан, до нашого Заремби, Сікори і так далі. От. Я не міг, оскільки у Фейсбуку блокують, 120 поширень зробив. Ну і я вирішив все це на YouTube, значить, запустити.
Сергія Ярославовича є на місці?
Ні, він вийшов, зараз я позвоню.
Каптерку свою? Каптерку вийшов?
Я не знаю, ні, в туалет походу.
Добрий день, Сергій Ярославович.
Так.
Я до вас.
Дуже добре.
Робочий час.
Звичайно.
Гарно сидите.
А ви ж не знаєте, як у нас робочий час.
Ну, гарненько сидите.
Все добре.
Праця йде, молодці.
Все добре.
Так. Йдемо.
Що, ви включаєтеся нам?
Так, о, ще як? Я бачу, ви дуже гарно проводите час.
Звичайно.
Стабільно.
Звичайно.
Зарплата у вас хороша, можете розслабитися.
Нічого, ми не розслабляємося, ми працюємо.
Так, бачу.
Ви ж не знаєте, ви ж не знаєте, коли ми сіли обідати. Ви ж не знаєте цього, правда?
Звісно, не знаю.
Звичайно. Ви ж не знаєте.
Я знаю, що у вас є обід з 12 до 1.
Я ще раз вам кажу, у нас приходять люди, і ви не знаєте, коли ми обідаємо. Так що не треба ці речі розказувати і це все популяризувати.
Ну, я вірю. <laughs>
Не треба гигикати.
Сергій, та що?
Ну, звичайно.
А що, та плакати не буду так точно?
Ну, звичайно, там вже треба плакати у вашому віці і у вашому розумі.
Так, ну, мій розум не вам оплакувати.
Слухаю вас. Слухаю.
Оплакуйте свій.
Так, Боже, упаси.
Хочу спитати, у відповіді на лист відмову ви вказали статтю 4, статтю 29, частину 4, що я не подала визначеною...
Так. Не подали.
Так, а які...
Все.
А, ні, ну я не подала, але я б хотіла уточнити, які саме документи я не подала.
Ну. Читайте закон.
Ні, ну для чого читайте закон?
Закон читайте.
От я на свою думку подала всі, а на вашу думку...
Ну, ви собі свою думку можете тримати при собі.
Ну, тобто,
Ну, моя відповідь обґрунтована.
це називається обґрунтована відповідь.
Так, моя відповідь обґрунтована.
Не весь пакет, а саме який пакет, а саме
Моя відповідь обґрунтована.
Скажіть, будь ласка, який саме документ я не подала?
Ви подаєте... Ще раз кажу, моя відповідь обґрунтована.
Скажіть, будь ласка, який саме документ я не подала для видачі, який необхідний?
Необхідний, який передбачений законом.
А, будь ласка, перелік тих документів.
Ще раз кажу, необхідний, який передбачений законом.
Ну, дивіться, я прийшла до вас, так, оскільки я...
Ви подавали 100-500 запитів, в яких є перелік необхідної інформації для отримання містобудівних умов.
Ні, дивіться. Так.
Все. Подаєте документи.
Я подала всі.
Я подала всі. А от конкретно які я не подала, ще чи не доподала, чи не в такому форматі, я б хотіла, щоб ви мені обґрунтували, бо тут пише, що треба обґрунтувати. Конкретно. Ви тут,
Хто пише, що треба обґрунтувати?
Закон пише, що ви маєте обґрунтувати, ви навіть маєте сприяти мені.
Не пише закон. Посилання.
Ви маєте сприяти, щоб я правильно подала документи.
Немає вам сприяти.
Не просто...
Немає вам сприяти. Я маю надати вам обґрунтовану відповідь.
Тобто ви маєте палки в колеса ставити, так?
Я маю надати вам обґрунтовану відповідь.
А скажіть, будь ласка, а як так сталося, що 15 разів
Я не маю вам сприяти. Я звідки знаю? Це питання до акушерки, яка прийняла роди. Звідки я знаю, як сталося?
як так сталося, що у відповідях всіх ви мені надавали, що я порушила статтю 29 в частині у мене невідповідність намірів забудови. Я подала на будівництво торгівель, я вже подавала це, тоді було невідповідність намірів забудови. А тепер, виходить, наміри вже співпадають, але вже невідповідність в документах. От я прошу все-таки, щоб я от сьогодні виправлю цю помилку.
Виправляйте.
Скажіть, будь ласка, якого документа не вистачає, щоб я подала, щоб все було добре.
Виправляйте. В законі все прописано і все прописано в інформаційній і технологічній карті ЦНАПі. Ви подаєте всі матеріали, які передбачені законом, і отримуєте на це або відповідь, відмову, або містобудівні умови.
Ви відмовляєтеся сказати, якого саме документа по моїй...
Вам всі роз'яснення надані у ваших зверненнях.
Ну, я чую, як надані, ну бачу, що нема тут роз'яснення.
Якщо ви вбачаєте будь-які порушення, ви оскаржуєте їх в суді. Ну що ви до мене звертаєтеся? Що ви до мене, чого ви домагаєтеся? Чого ви домагаєтеся?
Чому я домагаюся, щоб ви діяли згідно закону?
Я дію згідно закону. Що ви від мене хочете? Ви зробіть хоча б якийсь крок для виправлення своїх помилок.
Я хочу, щоб ви діяли. Ну, яких помилок, як ви не вказали, конкретно яка помилка?
От ваші помилки, от ваші помилки, от ваші помилки, от ваша особова справа.
Ну, які? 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 Так.
От вся ваша особова справа. Від рішень, від ваших ескізів півтораповерхових. От ваше, от ваші помилки.
А, скажіть, будь ласка, а рішень...
От всі ваші запити, всі ваші звернення, всі ваші відповіді, все є.
Так.
Що ви хочете?
Ну, ви ж не обґрунтовуєте мені відповіді, чому нема.
Я ще раз кажу, дивіться, дивіться, тепер послухайте мене.
Угу. Так.
На даний час я відмовляюся з вами працювати, спілкуватися, тому що на ваші звернення відкрита проти мене кримінальна справа.
Ну, то значить...
Ви не маєте права до мене зараз приходити, задавати мені будь-які запитання до того моменту, поки не закінчиться кримінальне провадження, поки не буде винесене рішення суду, і поки не буде визнано, чи я винен в цій справі, чи не винен.
Так. Так.
Цей фонарик мені виключити, ви мене сліпите, розумієте просто?
Ну, ви...
Ви неадекватна дурепа, розумієте? Так що все, що добре?
Так, добре. Ну, так добре. А скажіть, будь ласка, а чому ви,
Що добре? От ваша справа, що є?
якщо проти вас відкрито кримінальне провадження, то чому ви тут ще на місці стоїте?
Ваша справа. Тоді чого ви приходите до мене? Чого ви приходите до мене? Рішення суду буде. Чи я займаю правильно своє місце, чи не займаю.
Добре.
Суд прийме рішення.
Тобто ви мені заборонили до вас підходити, поки...
Я не забороняю вас. Я спитався, чого ви прийшли.
Як чому я прийшла?
Якщо ви не сповна розуму людина, чого ви ходите?
Ага.
Так.
Ну так може, ви може То може А ви маєте заключення, що я не сповна розуму?
Я питаюся вас, от ваша справа. Я ще раз питаюся, я ще раз питаюся, я ще раз питаюся.
Ви маєте заключення, що я не сповна розуму?
Ви не...
Що? Я?
Нічого.
Ну, то треба ж відповіді правильно давати.
Які відповіді? Я вам все надав.
Сергій Ярославович, якого саме документа не вистачає у зверненні від 17.03.2023 року?
Документ, який передбачає законодавство. Ще раз кажу. Документ, який передбачає законодавство.
Парфана Віталія по дорученню Парфан Людмила подавала ці документи. Якого саме документа? Ви дасте відповідь чи ні?
Да, я вже все вам надав.
Що?
Всі відповіді я вам надав, так що все. Про що з вами розмовляти?
То я...
Ви забираєте час. Ви блокуєте роботу. Що ви хочете?
Яку роботу?
Мальовано.
100 грам пити? Яку? Та де 100 грам? Півлітру пити?
Ти що, взагалі неадекватна людина?
Ну, то чого я неадекватно? Яку я вам роботу заблокувала?
Ну що ти?
А що, вже конець робочого дня, що ви собі п'ятикою займаєтеся? Ви працюєте над собою.
Люда. Люда, я вам ще раз кажу. Ви зробіть хоча б будь-які елементарні дії на виконання законодавства.
Я роблю елементарні дії.
Давайте припинимо.
Я роблю, і ви також зробили дуже гарні дії. Все, добре, дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення. Ви не приймаєте, ви кажете?
Ні.
А чого ви не приймаєте?
Уповноваження не стоїть приймати.
А які у вас уповноваження?
Я вже вам все відповів.
Добрий день. Трінчук Анатолій, там документ Олександр для нас залишав.
А ваші уповноваження входить на обід раніше йти на годину? В 11 годині йти на обід?
Угу. Дякую, бачення.
Оплачується ця година чи як?
Я вам що сказав?
Я розумію, що...
Більше я спілкуватися з вами не маю бажання, відповів.
Так, це документ зі стенду, ознайомлю. Це документ зі стенду. Мені сказав Бойчук, що ви у нас юрист і ви мене проконсультуєте. Це документ зі стенду. Затверджено, пише персональні дані про особу, національність, освіту, сімейний стан. Ну, йдемо до голови зразу.
Я пізніше зроблю.
Та йду я в ту школу першу на слупію.
Гаразд, добре, якраз вияснимо це зараз з головою разом. Чому ви пишете одне, а в відповіді на запит на публічну інформацію пишете зовсім інше? Бо по-вашому фамілія, ім'я по батькові – це є конфіденційна інформація. А насправді вже є перелік. Добрий день.
Добрий день.
Я хочу дещо вияснити з вашим юристом і з паном Сікорою, але їх на робочому місці важко застати.
Чому є для обідні перерви, то бувають.
Ні, я була вже від 11 години і чекаю на що на одного, що на другого.
Ну, вони робоче місце означає, що їхня робота не здійснюється тільки безпосередньо за робочим столом. Тобто у них є багато завдань, які можуть бути в цілій громаді.
Так. Добре, так, я чекала, перепрошую вас, півтора години чекала, все-таки дочекалася вас, поки ви там.
Кого? Так я в кабінеті.
Я розумію. І я хотіла б спитати таке. От Сікору ви одноосібно назначили виконувати архітектурним відділом, та начальник архітектурного відділу. Як ви поясните те, що він саботує свої обов'язки, він не видає людям ні будівельні паспорти і ні містобудівні умови? Він ссилається на те, що реєстр не працює. Ви прекрасно знаєте, що реєстр працює вже з середини березня.
Значить, саботує, інші якісь такі фрази, це все. Якщо ви висловлюєте дуже серйозні звинувачення, які треба підтвердити.
Тобто, якщо... Так.
Тобто він, як посадова особа, відповідає повністю за свої дії.
Так.
Якщо я його попередив теж особисто, що якщо в його будь-яких діях будуть речі, які якось шкодять інтересам людей, суперечать чинному законодавству, відповідальність це абсолютно по повній програмі. Чи Сікора, чи не Сікора, будь-хто з моїх працівників.
Добре, як ви поясните те, що 8 числа я ще подала заяву, 8, 12, дивіться, 8 квітня.
Ні, ну ми що, в форматі інтерв'ю, чи що? Я вам кажу, є у вас якісь питання, скажіть, будь ласка, дайте, все, давайте питання.
У мене є питання. Як ви поясните це і чому немає відповіді то тепер?
Я... Значить,
Він не видав жодного будівельного паспорта людям.
ви даєте запитання, я вам дам відповідь. Дасте запитання, я вам відповідь.
Я вам дала усне запитання.
Сформулюйте запитання, я вам його дам.
І я дам публічно, так, але ж, надіюся, пан Стасів дасть відповідь на інформацію якусь повну, розширену, не просто це
Абсолютно
То, що ми даємо, ми вважаємо це
конфіденційна інформація.
відповідно до закону про публічну інформацію.
відповідно.
Дивіться, ви мені написали в відповідь на публічну інформацію, перепрошую, що фамілія, ім'я по батькові – це є персональні дані і це є конфіденційна інформація.
Я не буду коментувати, що це. Вам дали завжди відповідь дають. Завжди дають самі.
У вас, де персональні дані про особу, нема переліку, ось на документі, на вашому стенді взяла, нема такої інформації.
Ну, я чесно, я вас дуже прошу. Якщо вас щось не влаштовує, вважаєте, що от хтось з моїх працівників чи я особисто порушуємо десь чинне законодавство, тобто я
Тобто кожен запит на інформацію я маю подавати до суду, кожен запит на інформацію.
кожен запит, кожен документ, кожне рішення, якщо воно не є доводить те, що сформовано,
Відповідь. Якщо ви взяли на роботу людину без архітектурної освіти, то ви берете на це відповідальність, і людина не працює.
значить, людина працювала на тій посаді в райдержадміністрації.
Людина, і що? Вона працювала без освіти.
Ну, ви знаєте, дивіться, Люд, дивіться, я вам скажу, дивіться, ми з вами багато, ви не кричіть в мене, ви кричите, я ще раз кажу, ви, будь ласка, заспокойтеся, будь ласка, заспокойтеся.
А тепер скажіть мені інакше. Я не кричу.
Я вам ще, не треба кричати, не треба робити. Значить, я вам ще раз пояснив, ви якщо хочете почути, ви почуєте. Якщо ви не хочете, то у нас діалогу такого не вийде.
А що я почула?
Я вам ще раз кажу, я станом.
Я не почула, чим займався Сікора півтора місяці. Я не почула, чим займався Сікора півтора місяці, що не знайшов часу відповісти на заяви, де от таке один аркуш паперу.
Не кричіть, будь ласка. Значить,
Чим він займався?
ще раз вам скажу. Значить, В складі дій кожного з моїх працівників, якщо буде порушення законодавства,
То це є порушенням чи нема порушення, що півтора місяця не відповідає на заяву?
а проблема в тому, що ви собі в одній особі вважаєте бути там і слідчим, і прокурором, і суддею, і безапеляційно встановлюєте істину.
Яка?
Так не можна, розумієте? Ви вважаєте, от є одна точка зору, ваша правильність.
То ви вважаєте себе суддею і встановлюєте істину для нас усіх.
Я... Ну, що це за розмова?
Це ви, оце ви.
Люб, ну це не розмова, це знаєш, це знаєш.
Це буде розмова. Головний юрист, який не надав жодної консультації, жодної відповіді. Дякую, пане Стасю.